Привіт! Сьогодні я хотів би розповісти тобі про справжній осінній скарб – обліпиху. Вітамінно-мінеральний склад обліпихи сильно залежить від її сорту, місць зростання і навіть часу збору врожаю. З півтора десятка обліпихових мінералів серед макроелементів вміст калію та магнію найбільш значний у ягоді, а серед мікроелементів – заліза, марганцю та міді. В середньому сто грам обліпихи відповідають приблизно двом нормам добової потреби організму у вітаміні С, третині добової норми вітаміну Е та бета-каротину, попередника вітаміну А. У ягодах також є вітамін П, а також фенольні сполуки з активністю Б-вітамінів. У поєднанні з вітаміном С вони забезпечують синергетичний ефект у профілактиці атеросклерозу та сприяють зміцненню судин. сто грам обліпихи містить вісімдесят дві кілокалорії за рахунок жирів. Обліпиха – один з небагатьох рослинних продуктів, в якому містяться всі відомі омега-жирні кислоти, включаючи зовсім недавно відкриті омега сім. Стома грамами ягід на день закривається і сто відсотків потреб людини в органічних кислотах, таких як яблучна, винна, лимонна, щавлева, які беруть участь у різноманітних біохімічних реакціях. У плодах обліпихи висока концентрація серотоніну, який ще іменується гормоном радості. Особливо багато серотоніну у корі та листочках обліпихи, тож з них корисно варити чай. Численні дослідження обліпихи показали, що її плоди мають антиоксидантні, протизапальні, протипухлинні, протистресові, антитромботичні, адаптогенні, нейропротекторні, антибактеріальні, цитопротекторні, імуностимулюючі властивості. Каротиноїди обліпихи є корисними для зору та шкіри. Чай з ягід обліпихи є найпростішим з того, що можна приготувати, адже обліпиха є кислою ягодою і навряд чи ти захочеш їсти її сирою. Особливістю чаю з обліпихи є те, що вітаміни практично не руйнуються, а каротиноїди засвоюються навіть краще, ніж в сирому вигляді. Особливо корисною є олія обліпихи, яка має унікальний жирнокислотний склад, втім про неї ми поговоримо іншим разом. Вживання плодів обліпихи небажане при індивідуальній непереносимості. Зловживання обліпихою може спровокувати алергію, виникнення висипань у тих, в кого є алергія на яскраво-помаранчеві продукти. Не слід споживати більше ста грам обліпихи за раз. Через високий вміст харчових кислот обліпиху не слід вживати при загостренні гастриту, виразкової хвороби, панкреатиту, холециститу чи розладах кишечника. Ягоди обліпихи можна збирати починаючи із вересня і навіть після перших заморозків. Найкращим методом зберігання обліпихи є заморозка. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!